Всіх вітаю на органічній садибі. Сьогодні консервую перші мариновані огірочки. Вже урожай дозволяє це зробити. І хочу поділитись невеликим секретом, як суттєво покращити як смак, так і зробити мариновані огірки набагато більш корисними. А саме використавши замість звичайного оцету саме яблучний оцет. В такому разі, якщо ми використовуємо яблучний оцет, то норму оцету треба збільшити вдвічі відносно рецепту. У мене по рецепту на літрову банку столова ложка оцету, тому я використаю яблучного оцету десь приблизно 30 мл. Огірки, закриті за таким рецептом, будуть набагато смачніші і набагато корисніші, ніж зі звичайним оцетом. До речі, якщо вам цікавий рецепт, перевірений дуже класних хрумких маринованих огірочків, напишіть, будь ласка, в коментарях, тоді я зніму окреме відео і розповім, як дуже смачно їх закрити. Адже багато рецептів перепробував, але от саме знайшов такий дуже-дуже смачний рецепт, коли огірочки виходять неймовірно класні, смачні і хрумкі. Не забуваємо підписатись на органічну садибу.